Які обстеження треба пройти, щоб виявити рак? Перше, це почати з загальних, коли стає видно, де непорядок, і потім починати специфічні дослідження. Перше, це загальний аналіз крові. Там буде знижений гемоглобін, буде хронічна кровотрата, будуть збільшені лейкоцити в сто разів, в тисячі при лейкозі, буде здвиг формули вліво, при лімфомах, треба передивитись всі клітини крові, всі ростки. Біохімія – це знижений загальний білок, підвищені ферменти, висока швидкість осідання, високий С-реактивний, треба робити загальний аналіз сечі, там буде білок, високий креатинін, високий, ну, будуть кетонові тіла, У З Д щитовидної, молочної, органів черевної, малого таза. Якщо жінці більше тридцяти п'яти, то не У З Д молочної, а мамографію, а в гінеколога цитологія, кольпоскопія, бактеріологія. Якщо ендометрій на У З Д товстий, не відповідає фазі, то пайпель-біопсія з подальшою гістологією. Якщо вузли в міометрії, вони швидко ростуть, то